Герої не вмирають, герої серед нас. Вони живуть у наших серцях. Герої Калинівської громади Фастівського району. Дробот Ігор Іванович, сержант з матеріально-технічного забезпечення у Київському військовому ліцеї імені Івана Богуна. Народився 13 березня 1969 року в селі Борова Фастівського району Київської області в дружній українській родині. Його батьками були Іван Васильович та Наталія Михайлівна. Бабуся Парасковія Каленьківна надзвичайно любила свого онука, і ця любов була взаємною. У 1976 році родина переїхала до селища Калинівка, де Ігор пішов до першого класу Калинівського ліцею. Він добре навчався, мав багато друзів, захоплювався спортом та активно брав участь у змаганнях. У 1986 році успішно закінчив школу та вступив до Фастівського професійно-технічного училища, де здобув спеціальність машиніста холодильного обладнання. У 1987 році Ігор Іванович був призваний на строкову службу до лав Збройних сил. Він продовжив військову кар'єру та у 1996 році звільнився в запас у званні прапорщика. У 1990 році одружився, і невдовзі в нього народилася донька Яна, яку він дуже любив. У 2001 році закінчив Маслівський державний аграрний технікум за спеціальністю менеджер управління в сільському господарстві. Став для своїх молодших братів і сестри не лише наставником, а й другою батьківською фігурою. Дуже любив своїх племінників і був для них хрещеним батьком. На початку 2000-х років Ігор Іванович переїхав до нової родини, де допомагав виховувати двох хлопців. У 2001 році він став приватним підприємцем та працював далекобійником майже 15 років. У 2016 році поновився на військову службу. Обіймав посаду сержанта з матеріально-технічного забезпечення у Київському військовому ліцеї імені Івана Богуна. На початку 2017 року закінчив курси цивільно-військового співробітництва. З березня 2017 року виконував місію у пошуковій групі «Евакуація-200» у зоні проведення АТО. 25 травня 2017 року серце Ігоря Івановича зупинилося під час виконання службових обов'язків. Похований на Київщині в рідному селі. За самовідданість і зразкове виконання військового обов'язку Ігор Іванович Дробот був нагороджений нагрудним знаком «Знак пошани» та медаллю за військову службу Україні посмертно.
У військовому ліцеї імені Івана Богуна встановлено меморіальну дошку на його честь. Ігор Іванович був доброзичливою, комунікабельною, оптимістичною та наполегливою людиною. Він любив життя, мріяв та будував великі плани. Однак його життя забрала війна. Посмішка героя і досі зігріває серця його рідних та близьких. Вічна пам'ять героям!